Я бажаю сьогодні поділитися однією важливою думкою, яка, напевно, хвилює всіх нас. Одного разу Ісус сказав чудові слова: «Не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих». Це не означає, що людина має жити без хліба, але не хлібом єдиним. Це означає, що присутність матеріальних речей, вона не є чужа для Бога і не є гріховною. Ми живемо не тільки речами духовними, але і живемо на землі. І між духовним і матеріальним має бути гармонія. Були люди, які вважали, що матеріальні речі – це гріховні. Так Біблія не вчить. Для того, щоб ми правильно дивилися на речі, нам треба читати Боже Слово. Не роздумувати і не уявляти собі, але істина є у Божому Слові. А там є чітко написано, що є гріх, а що не гріх. Матеріальні речі не є гріхом, ні гроші, ні золото. Все це створене Богом, чи, скажімо, людиною. Є речі, які необхідні для нас, але суть у нашому відношенні до тих речей. Христос сказав, трудно багатому увійти в Царство Боже. Це дуже стривожило апостолів. Вони сказали, хто ж тоді може спастися? Христос сказав, для людей неможливо, а для Бога все можливо. Є речі, які сильно нас прив'язують до себе і роблять нас це рабами, невільними. Тому проблема не в матеріальних речах, а у нашому нахиленому серці. Коли ми влюбляємося в гроші, ми є раби матеріальних речей. Коли ми починаємо любити якусь іншу річ більше як Бога, ми йдемо хибним шляхом. І тому дехто думає, що матеріальні речі – це є гріховні. Абсолютно ні. Бог хоче благословити нас, щоб ми мали що їсти, щоб ми мали що зодягнутися, щоб ми виглядали нормально, щоб було гарно в нашому домі, в нашій країні. І Бог обіцяв, що Він буде благословляти людей, націю, країну. Він сказав, ви будете першою нацією, як будете слухатись мене.
Тобто Господь хоче, щоб ми були в правильних відношеннях до матеріальних речей. Ніхто не повинен нами володіти. Хай гроші не володіють нами, так вони нам потрібні. Так нам потрібні і одяг, нам потрібно житло, нам потрібно багато інших речей. Але на першому місці поставмо Боже. Написано, не журіться про завтрашній день, а шукайте найперше, сказав Ісус на горній проповіді, шукайте Царства Божого і правди Його. Тобто шукайте духовного, шукайте Бога, поставте на місце те, що дасть гармонію вашій душі, а матеріальні речі самі собою, вони стануть на своє місце. Звичайно, треба працювати, звичайно, треба старатись, але, дорогі мої, вони не повинні заповнити повністю нашу душу. Якщо воно захоплює нас повністю, ми тим зажурені, ранком вибігаємо з дому, нам треба зробити то, друге, третє, соте, ми є заповнені марнотою. Нам нема часу думати про Бога, нам нема часу думати про вічне. Ми кажемо, о, мені треба сім'ю кормити, мені треба друге, третє, немає часу читати. Ми маємо послухатися доброї поради, бо хоче, щоб ви і я були щасливі, щоб в нас все було покладено на своє місце. Якщо це посудинка, вона має бути на кухні. Якщо це взуття, воно має своє місце. Якщо це наш одяг, він має своє місце. І коли у нас в домі все на місці, гарно виглядає. І, власне, Бог і Його Слово, і Його правда хоче, щоб у нас все було на своєму місці. Щоб ми пам'ятали і про перше, і про друге, і про третє. Але поставмо все на свої місця. Бажаю вам, шановні телеглядачі, зупинитися, не бігти в цій марноті, а подумати, життя наше коротке. І другий раз не буде дано нам можливості прожити і поправити. Але сьогодні день ми маємо можливість. Поставмо Бога на перше місце. Те, що ми добре зробили, те, що ми з Богом надбали, воно буде з нами вічно.